Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. І я хочу вам показати виноградний сорт Джой. Безкісточковий кишмиш Джой із Америки. Ось дивіться. Американської селекції. Таке гроно. І інші є теж. Я його ніколи не нормую. Ягоди дуже дрібненькі. Бачите, ось п'ять копійок. І ягода яка в порівнянні з п'ятьма копійками. Є, бачите, от найбільше. Є чуть менше. Ну, цікавий, цікавий. Він має смак чорної смородини, але приємний, ненав'язливий. Дуже легко роздушується язичком ягідка. Кладете в рот, притискаєте язиком до піднебіння і у вас повний рот соку, приємного соку виноградного з присмаком <clears throat> смородини. Дуже класно. Лоза вже починає, бачите, визрівати ось в ньому. Але не вся. Багато. Він, одним словом, жирує. Дивіться, вже багато врожаю знято, продано. Просто не встиг вам показати. Він у мене тут росте два метри від стовпчика до стовпчика, два метри. Отже, йому тут місця замало. Він сильно рослий кущ. Тому він, бачите, забігає на інший, ось, на інші боки. Його потрібно садити ширше. А іще його краще посадити на арку. Тоді він себе покаже зовсім-зовсім по-іншому. Має такий широкий лист. Дуже морозостійкість має гарну, двадцять шість, мінус двадцять шість градусів, двадцять сім, отак він витримує. Має синю ягоду. Ну, нема сонця, щоб чисто на сонці показати. Добре, зараз візьмемо декілька ягід, розріжемо їх і покажемо вам, скільки цукру має, що всередині в ягоди, якщо вдасться розрізати. Ну, будемо бачити. Зараз попробуємо. Ось такі дві ягоди.
Як бачите, кісточки немає, але якийсь такий маленький насінина така зелененька маленька є. Ну, вона не відчувається при їжі. Він дуже класний. Ось, гляньте на ніж. Бачите, такий вишневий сік на нього виділився. Зараз ми провіримо на цукор. Ось, як бачите, небагато він набрав цукру, всього-навсього шістнадцять відсотків цукру має. Він, можливо, ще набере. Але хто йому дасть? Як приїжджають люди, та й ми саме скуємо його. Напевно, що з'їмо його раніше. Хм. Ось такий він. Безкісточковий Джой. Це, скажімо так, брат Юпітера, чи як сказати. Ось бачите, на листі такі є. Плямки такі вже. Ось такі є. Осінь, осінь, на вулиці осінь. Бачите? Тут є така плямка. Так що до вашої уваги був безкісточковий кишмиш Джой американської селекції. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.